Так, всім доброго дня. Сьогодні Наташа зранку поїхали з Ігорем на дачу у Глібічок косити бур'яни.
Доброго дня всім підписникам, глядачам і гостям каналу Будні бабусі. Сьогодні ми приїхали <clears throat> на дачу. На мою, це мого тата батьківщина. Приїхали подивитися, що тут пшеничка. Бо з тими гарбузами не мали коли. З'їздили, подивилися на кладовище прибрати, але дякувати, хтось покосив перед цим, то так тільки сполола на гробкові, а так наче порядок. І приїхали, і тут дивимося, біля городу нам хтось допоміг. Я так думаю, мабуть, козам або що сіно, бо де з бур'янцем лишилося, а тут, де чистеньке, бачу, забрано. То й дякую. Нам менше роботи, а людям польза. Теж так добре. Покропила там ще трішки виноград, де ми вирізали. Він трошки покрутився, як перший раз кропила, але він дуже-дуже ж тільки розпивався. То ще докропила, може, так ми його й виведемо. І Ігор косить туди далі попід город. Трошки збити його, щоб воно не стирчало. Таке ж, як покошено, прибрано, то й наче й гарненько. Ось така в нас сьогодні робота. Покосимо, то й будемо їхати додому. А що вдома, то ще не склали плани, не знаю. Ось такі справи. Боже, дивлюся, повертаю голову, а тут яка краса цвіте. Васильки. Мені здається, раніше їх було повно, а зараз я й не пам'ятаю, де я їх бачила. А тут як гарно цвітуть. Ох, вітер сьогодні. Літо, а я, не повірите, в кофті і в жилетці. Бо щось таке дме холодне, не знаю. О, яка краса. Поки Ігор ще косить, вирішила вам показати. Ну, дивлюсь через екран, здається, видно. Дивіться, як смужками така пшениця, як бачите, як рядами, хвилями. Це як молотили кабак, от всі переживають, що стільки даром пропадає оцього жмиху, чи як правильно назвати, да? Кусочки самого кабака, коли вибираємо зернята. А ви подивіться, яке гарне добриво. Там, де був жмих, Цей перегнило, і яка гарна аж чорна пшениця. І порівняно з тою, то в половину краще. Тут, бачите, такий, тут город бідненький, а тут прямо рядами. Тож кабаки — це дуже гарне добриво. Якби тако воно ще по всьому. І туди далі. Теж так само. Так що не треба переживати, що пропадає даром, чи скотина не з'їла. Все йде в добриво.
Так, приїхали, поїхали на цвинтар, там покосили. Так. І приїхали на другу дачу. Якби так щось росло на городі гарно, як гарно ростуть бур'яни. А тут така краса. Маки. Цей рік врожай на них. Ну, красота. А ми взяли сапи і підемо подивимося, може, де можна провірити, прополоти гарбузи. Що там робиться на гарбузах. А Ігор буде косити. Так, гарбузи тут чисті. Вже ось як стеляться. Ну, ми перебіжимо, подивимося, може, де-не-де який бур'янець лишився, ми його вирубаємо. Це ми так за компанію, щоб Ігорові не було скучно, поки він косить, ми знайдемо собі роботу. Такі. Так, в здобутку вже йде дощ. Де в нас починає крапати.
Ні, дома нема нікого.
Так, це що вже? Гарбузик буде.
Так, для чого ми перевіряємо вже третій раз ці гарбузи?
Заради чого?
Заради чого? Заради оцеї зарази. Бачите? Оце де лишилася свіріпка, підросла. Ну, ще й дивимося, щоб не було на гарбузах, бо тоді треба буде їх вирвати. Оце тут колись була люцерка.
Ну, не так колись, два.
Скільки, 2 роки назад.
Ну, торік була пшениця, поперед цього ж ми переорали, і це з люцеркою.
А поза той рік, да. Була люцерка, на люцерці була оця халера, і зараз вона сходить. І ми це проходимо кожен рядок, щоб виявити і вирвати, бо якщо замотає, то тоді все. Ми з ним толку не зведемо. Це така красота. Так, збігали ми вже гарбузи, а Ігор тим часом викосив. І що ми назбирали? Оце стільки назбирали, бачите? Ну, щоб ми його не вирвали, воно щоб пішло далі рости, то півгорода б зайняло би. Отак. Все, викосяно. Все, чистота. Вже нема квіточок.
А вона заглохла. А тоді завела.
Так, вже буде заходити сонечко. У нас такий цілий день дубар. Йду попасу трошки гуси, хоч в них і на подвір'ї там такий спориш, але щось вони його не дуже хотять. Шукають таку якусь просту молоденьку травичку, кульбабу. У нас тут вони на дачі. Гусі! Ви де? Ідете чи ні, гусі? Пішли пастися, пішли. <laughs> А знають службу. Ідем, ідем, ідем. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Ідіть вперед, ідіть вперед. Ні, за мною тільки. Ідіть. Ідіть. Ви вже ідіть, ідіть, ідіть. Ні, чекають, поки я піду вперед.
Все, воля. Пішли. От куди. Добре, що зараз поки ніхто не їде. Бо днем то трактора, то машини, що не можна випустити. Так, так, назад, назад біжіть. Мене ноги болять за вами ходити. <laughs> Ні-ні, донизу не йдіть. Так, гусочки вже попасла, загнала. Вітер трошечки притих, але ще є. У нас хмари, хмари, а дощу так і нема. Може, завтра буде. Всім на добраніч і тихої всім ночі. Таке.